Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Правильно поділяю слова для переносу». Розвивайся, звеселяйся, мова рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом полі, піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як правильно поділяти слова для переносу. Продовжимо подорож Чехію, згадаємо видатні міста України. Отже, будь ласка, запишіть шістнадцяте вересня, класна робота. Записали, будь ласка. шістнадцяте вересня, класна робота. Добре. Прочитаємо повідомлення, яке родзинці надіслали Елішка і Томаш. Придумаємо йому заголовок. Гордістю Чехії є замок. Найбільший вважається замок Празький град. У ньому розміщується резиденція президента Чехії. Сьогодні замки живуть сучасним життям. У них проводять рицарські турніри, костюмоване дійства, облаштовують музеї. Чехи люблять і бережуть ці пам'ятки. Отже, як ми можемо, який ми можемо з вами дібрати заголовок? Замки. Правильно, чеські замки. Слово перенес... переносимо по складах. Наприклад, малина. Слова зі збігом кількох приголосних звуків. Квітка ми можемо перенести кві, а тка перенести, або квіт, а ка перенести. Слова з подовженим приголосним звуком ми можемо або одразу їх перенести дві літери, або їх розділити. Дивіться, змага, аня подвоєння перенесли, або їх розділили змаган, ня, змагання. Не можна переносити слова, що мають один склад. Ліс, далі ніс, сон. Відривати від слова одну букву. Пам'ятаємо, одну букву ми не залишаємо і не переносимо. Розривати буквосполучення дж, дз, які позначають один звук. Гу, дзик, хо, джу. Відривати від попереднього складу букви Й, м'який знак та апостроф. Лій, ка, паль, то, бур, ян. Отже, допоможіть родзинці поділити для переносу слова, виділені в тексті приземки. Згадаю правила переносу. Чехії. Чехії.
Далі замки, замки або за амки перенести. Далі праський, празь, аки перенести. Або бразь, ки перенести. Життям, життям або життям. Дійства, дійства. Так, або дійст, а вам перенесли. Музеї, музеї. По-іншому ми ніяк не перенесемо. Пам'ятки. Пам'ятки принести або пам'ятки принести. Так, молодці. Прочитай повідомлення родзинки чеським друзям про українські замки. Що ти можеш додати? В Україні збереглося сто шістнадцять замків. Українські замки овіяні легендами. За народними переказом, у багатьох із них живуть привиди. Деякі легенди розповідають про численні скарби, сховані в замках. Неповторність і таємничість ваблять туристів до Хотинського, Кам'янецького, Луцького та інших замків. І нам потрібно списати речення, виділені в тексті з попереднього завдання, вставити пропущені букви і розкрити дужки. Отже, українські замки овіяні легендами, вставляємо літеру Е. Далі живуть, і, привиди, легенди, роз, пам'ятаємо, роз, без, численні, сховані в замках. Отже, вправа чотири і пишемо з вами. Українські замки, пишемо українські замки овіяні легендами. Наступне речення. За народними переказами, пишемо за народними переказами, кома, у багатьох із них живуть Привиди. Наступне речення. Деякі легенди розповідають про численні, про численні скарби сховані в замках. Так, отже, з вами переглянемо наші українські замки та поділимо на склади для переносу. Перше – це у нас Кам'янець-Подільська фортеця, Хотинська, замок Паланок в Мукачеві, замок Любарта в Луцький замок, Підгорецький замок та Золочівський замок. Отже, вправа п'ять і ділимо ці українські замки на перенос. Отже, Кам'янець-Подільська фортеця можна перенести Кам'янець-Подільська фортеця. Ви так само записуєте повністю цей жовтий текст, те, що в нас написане, з нашими переносиками. Навіть якщо у вас є місце, ми так само пишемо. Далі, Хотинська фортеця. Хотинська фортеця. Далі, замок Паланок. Замок Паланок. Далі, замок Любарта. Далі, Підгорецький замок. Підгорецький замок. І далі Золочівський замок. Золочівський замок. Отже, домашнім завданням буде вправа сьома, сторінка шістнадцята. Вам потрібно прочитати текст, списати перше і три останнє, тобто останній абзац. Вставити пропущені букви та розкрити дужок, виписати виділені слова та поділити їх для переносу. Впевнена, ви з цим завданням впораєтесь на відмінно. Всього вам найкращого і до побачення!